Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви всі, напевно, вже чули про скандал з мінами. Там, здається, як мінімум 100 тисяч. Ось, і їх зараз повертають назад. Тобто завертають з фронту. Я, наскільки зрозуміла, їх є більше. Але зараз не про це, а чи знав про це Зеленський, чи це була умисна диверсія, чи це було, ну, скажімо так, чисте мародерство. Чи наша влада дійсно мародерить, чи це навмисно підсоблює ворогові. От так зараз і будемо дивитися. Спочатку дивимося, тому що він нещодавно хвалився, Зеленський, на своїй передвиборчій промові у Верховній Раді. Не спорте зі мною, це була передвиборча промова. Якщо ви можете написати, як ви вважаєте. <clears throat> Ну що, дивимося, чи знав про це Зеленський, про цю аферу? Звичайно, все знав. Він не хотів бачити. Головне – гроші. Бачите? Головне – гроші. Головне – гроші. Я такий дурачок, я викручусь. Тобто знав. Він знав про все. Тут, знаєте, концентрація йде на грошах. Головне – гроші. Ось, якось так. Тобто людина знала. Тут навіть не буду далі перебирати. Зеленський знав. А тепер дивимося. Це є чисте мародерство. Чи це є все ж таки умисне диверсія влади проти України? Так, мародерство. Зараз будемо дивитися. Чи це диверсія проти України, нашої влади? Те, що Умеров зараз у Сеулі драпанув. Гаразд, дивимося. Це є мародерство чи диверсія? А ви знаєте, і то, і друге. І то, і друге. Дивіться, це Зеленський, сам Зеленський. От вам і мародерство. Керівник усього мародерства являється Зеленський. Тобто во главі, починаючи з нього, мародерить до потері пульса. А тут і підсобити. Ви бачите, йде посил в сторону Росії. Тобто, ну, скажімо так, це і є <clears throat> Диверсія. Диверсія, умисна диверсія влади. Підсобити. Оця карта говорить підсобити. До речі, ви помітили кубки? Це говорить про те, що це їм близькі по духу. Це їм близькі по духу. А ми зараз трошечки розберемо. От во главі вийшов Зеленський. Тобто він про все знав. Абсолютно про все він знав. Ось вам договорнячки. Я вийду. Ось, бачите, навіть карти так і показують. Там треба то все заморозити, не випускати, не давати військовим. А він ще вийшов і хвалиться цим. Так. Ну, тут конкретно підсоблюють ворогові. Бачите? Ви знаєте, є така приказка «наперед більше». Навіть їх про це не просять. Вони роблять самі це все. Ну, ось і, бачите, тобто Україну приносять у жертву. Я не бачу змісту робити ще тут далі розклад. Що ще розкладати? І так все ясно. Це і мародерство, знаєте, по сумісництву. Мародерство і диверсія. Дуже брутальна диверсія проти України. Як це зараз вплине на фронт? Давайте подивимося. Кажуть, що загинуло дуже багато військових. Ну, це, знаєте, ну от. Тобто наші будуть відступати і великі втрати. Ось вам карти показують, що через те, що стільки накрали, стільки захапужнічали оце все, так? Ось, наші військові будуть виступати, не будуть відступати, не будуть мати можливості наступати, навпаки, відступати і дуже великі втрати, на жаль. Про Умерова ще зробимо окремий розклад. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!